На змагання «Сила духу Поділля» з'їхалися сто дев'яносто учасників із різних куточків нашої держави.
Нам надзвичайно важливо робити все для того, щоб ветеран почував себе максимально гідно, комфортно і продовжував свій розвиток. Для цього важливо створювати різноманітні заходи і різну інфраструктуру.
Ветерани військові та спортсмени продемонстрували силу, витривалість та згуртованість.
Сьогодні по Україні шириться мережа заходів, де наші ветерани беруть участь. І мені дуже приємно, що на Хмельниччині вже другий рік поспіль проводяться ці змагання. Це «Сила духу Поділля». Ці, до речі, змагання, вони мають бути масштабовані не тільки на обласному чи на регіональному рівні. Я вважаю, що такі речі потрібно масштабувати в громаду. Потрібно починати з громади. В громаді створювати ветеранські спортивні клуби, наразі з ветеранськими просторами, окремим сегментом виділяти ветеранську політику, вдосконалювати знання фахівцям супроводу ветеранів, як це робити, підключати волонтерські організації, благодійні фонди, тобто всім пулом повертати, реінтегровувати ветеранів і саме завдяки теж ветеранського спорту.
Спорт допомагає ветеранам відновлюватися, відчувати драйв і надихає молодь на патріотизм.
У нас є змога позайматися спортом, участвувати в змаганнях, також всі зацікавлені в цьому. І навіть в такий тяжкий період, ну, ми знаходимо можливість це якби посвятити це і хлопцям, і всім, ну, всім цікаво. Це розвиток, спорт це завжди треба.
Учасники виборювали першість у легкій атлетиці, стрільбі, веслуванні на тренажері та пауерліфтингу.
Практично зі всієї України. Наші змагання воно вже вдруге проводяться, і вони здобули такий широкий резонанс позитивний, і тому всі намагаються прийняти участь не тільки в одному виді. Одна людина може прийняти участь в декількох видах спорту.
Серед учасників і ветерани, для яких спорт став частиною відновлення та спільноти.
Спорт – це команда в першу чергу, це дисципліна. То, до чого ми привикли, як військові, бо армія – це завжди дисципліна, це завжди порядок. І якраз дисциплінувати свої оці всі проблеми і розвиватися, бо спорт це, це просто початок своєї інтеграції в суспільство. Це команда, яка тебе підтримує, яка тебе надихає, допомагає, тому якби це дуже важливо.
Змагання «Сила духу Поділля» довели – справжня сила українців у єдності, підтримці та незламному характері. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».